Швидше адаптуватись у громаду та почати нове життя. Проєкт «Shelter Україна» для внутрішньо переміщених осіб, що навесні стартував у Верховині, розширює свою діяльність.
Проект «Shelter» має на меті не тільки відволікти внутрішньо переміщених осіб від війни, а також надати їм швидкої і легкої адаптації у, у нове середовище. У нас в Верховині вже більше п'ятсот осіб від початку травня прийшли до нас у проект. У Верховині ми організували це ще навесні, і вже з п'ятнадцятого травня наші партнери з Німеччини сказали, що ми бачимо, який результат є, які відгуки ми читаємо про те, що говорять внутрішньо переміщені особи, то ми готові допомагати вам і далі.
У Верховині для переселенців організували практику йоги, курси англійської і польської мов та походи у гори. А ще знайомили дорослих і дітей з місцевими звичаями. Багато з цих традицій, наголошує координаторка проєкту Надія Кутащук, переміщеним особам настільки сподобались, що вони планують впроваджувати їх у своїх родинах.
Дуже багато почерпнули традицій, звичаїв, і каже, я відчула, наскільки це є важливо, наскільки це багаті наші люди, то, каже, я їду до себе в Одесу і хочу, каже, нести оці всі відчуття, взяті від вас, і віримо у те, що у мирний час ми зможемо відвідати один одного, тому що ми з багатьма просто стали добрими подругами.
Першим містом, яке доєдналось до шелтеру, став Львів. І з першого серпня тут стартував другий етап проєкту. Координаторка у Львові Уляна Пак розповідає, зважаючи на потреби та запити переселенців, вони додали нові заняття.
Це є школа фехтування, це є школа плавання. Тепер у нас є художня школа з елементами арт-терапії, що ми знайшли у партнерстві можливість працювати із дорослими. І у нас є школа кравецької майстерності та підприємництва, де навчається дванадцять внутрішньопереміщених осіб, це є дорослі. Вони отримують відповідні навички для того, щоб знайти собі роботу, тому що дуже важливо так само в новому середовищі для внутрішньопереміщених українців далі давати собі раду і мати можливість забезпечувати собі життя. Тому ми будемо пропонувати і працевлаштування після того, як наші учасниці закінчать школу кравецької майстерності.
Відтепер доброчинці проєкту «Shelter» працюватимуть ще у шести містах України, зокрема й у Івано-Франківську. Психологиня Лілія Косович проводитиме роботу з внутрішньо переміщеними підлітками. Каже, для них цей вік і без війни надзвичайно складний, та нині ці діти потребують особливої підтримки і супроводу.
Ми стараємося не тільки відволікти дітей від війни, а хочемо перенаправити всі зусилля На розширення їхньої освіченості. О, освіченість важлива не тільки знаннями, а, ти, а використанням тих знань. І тому в групі дитина має можливість пізнати себе. Це основна задача кожного підлітка – зрозуміти себе. Тоді підліток може вийти на новий рівень соціалізації, пізнати світ і віднайти своє місце в цьому світі.
Окрім дітей-переселенців, наголошує психологиня, потрібно працювати й з місцевими, адже вони теж отримали травми.
От для них також все дуже кардинально змінилося. Немає можливості займатися улюбленими спортом, своїми хобі, тому що тривоги заважають і не дають нормально розвиватися. Тому ми маємо на меті залучити ще наших місцевих і дітей, і дорослих. В Івано-Франківську працює декілька груп англійської мови, зокрема розмовні групи і групи вивчення граматики. Так само це дві групи психологів, також різного напрямку.
Також з п'ятнадцятого жовтня проєкт «Shelter» запрацював у Чернівцях, Києві, Полтаві, Стрию та Червонограді. Юлія Торконяк, Андрій Левків, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».